шістнадцять. Діагоналі А С і Б Д паралелограма Б С Д перетинаються в точці О. З точки О на сторону А Д опущено перпендикуляр ОК дорівнює п'ятнадцять, Б С п'ятдесят, К Д сімнадцять, узгодьте відрізок та його довжину. Отже, ОК у нас, ось це у нас п'ятнадцять, Б С у нас п'ятдесят, К Д сімнадцять. Оскільки у нас це паралелограм, якщо у нас наше ОК продовжити, тут нехай точка буде N, то ОК і ОН будуть рівні, тобто тут теж п'ятнадцять. Тобто загалом висота, проведена до А Д, у нас буде тридцять, тобто перша буде Г. Далі проекція АБ на А Д. Проекція АБ на А Д, тобто потрібно опустити висоту, і так як у нас проекція відрізка на сторону, то нам потрібно знайти ось цей відрізок. І якщо була проекція точки на сторону, то ми шукали би висоту. Позначимо тут точкою, нехай буде L. B L і Н К у нас рівно, тобто тут буде також тридцять. Далі розглянемо ось цей трикутник. І ось цей трикутник менший. Вони у нас будуть подібні. Тобто Л К буде також сімнадцять. Отже, Л Д у нас буде тридцять чотири разом. Вся сторона у нас п'ятдесят, тобто А Л у нас буде п'ятдесят мінус тридцять чотири буде шістнадцять.
Проекція B на A D шістнадцять, тобто друге буде D. І C D потрібно знайти C D, тобто сторону, бічну сторону паралелограма. Тут у нас є шістнадцять. Або якщо розглянути ось цей трикутник, А, Б і С Д у нас рівні. Тут у нас ця сторона у нас є шістнадцять, це тридцять, ми можемо знайти А Б. Тобто А Б дорівнює тридцять в квадраті плюс шістнадцять квадратів. тридцять в квадраті дев'ятсот, шістнадцять в квадраті двісті п'ятдесят шість. Це дорівнює, ні, шістнадцять в квадраті. шістнадцять в квадраті, ні, правильно, двісті п'ятдесят шість. Тобто це дорівнює тисяча сто п'ятдесят шість. Йдемо в нашу табличку квадратів, дивимося, чи є у нас таке число тисяча сто п'ятдесят шість є. Десятки у нас три, тройки, одиниці четвірки, тобто це у нас тридцять чотири. А Б дорівнює тридцять чотири. Це у нас варіант третє Д. Наступне. Установіть відповідність між твердженням один, три та прямою, зображено на рисунку А Д, для якої це твердження є правильним. Так. Так. Немає спільних точок з функції логарифм х мінус один з основу два. Логарифм ми можемо записати як два в степені y дорівнює х мінус один. Якщо по точках побудувати, то наш графік буде виглядати орієнтовно ось так. Тут один, два. Буде наближатися до одинички, але не перетинати її. Тобто немає спільних точок, тут у нас підходить тільки варіант В. Далі є графік функції y дорівнює два ікс поділити на три мінус два. Це у нас пряма з кутовим коефіцієнтом дві третіх, випущена на дві одиниці вниз. Тобто нам відразу і додатній коефіцієнт це у нас або ось цей графік, або ось цих. І візьмемо якусь одну точку. Я бачу відразу, що це варіант D. Беремо точку тут три, нуль і підставляємо x, ікс три три, три скоротиться, два мінус два, нуль. Отже, підходить, і можемо другу точку перевірити, мінус два, нуль. Точніше нуль, мінус два. нуль, мінус два. Замість х підставляємо нуль, y буде мінус два. Справджується, отже, друге буде D. Перше B, друге D. Кутовий коефіцієнт прямої є від'ємним числом. Тобто наша пряма має вигляд в ній y дорівнює мінус k на x. Якщо по цій прямій побудувати схематичний графік, то у нас вийде графік, схожий на варіант Г. Тобто третє буде Г. Навіть якщо у нас коефіцієнт кутовий мінус одиничка, тобто y дорівнює мінус х, то наш графік буде виглядати ось так. Тобто, так як ми кутовий коефіцієнт не, не знаємо, то нам підходить тільки варіант тут Г. Схожих графіків більше ніяких немає. вісімнадцять. Узгодьте вираз із його значенням. три, що ділиться на три мінус третьому степені. Трійку ми можемо записати як три в першому степені. У нас основи однакові. При діленні з однаковими основи степені у нас віднімається три в першому степені мінус, мінус три. Це у нас буде три в четвертому степені, або це дорівнює вісімдесят один. Це у нас варіант перше D. Далі логарифм корінь кубічний з двох з основи вісім. Логарифм вісім так і записуємо. Корінь кубічний ми можемо записати як два в степені одна третя. Це у нас дорівнює. вісім ми можемо записати як логарифм два в степені три, два, одна третя. Далі йдемо до додаткового матеріалу, там є властивості. Ось ця властивість нас цікавить, логарифм b з основою а, що в степені k. K можна винести, це логарифм як одиниця поділити на k. Тобто це у нас дорівнює одна третя, логарифм два в степені одна третя до основи два. І далі знову в додаткових матеріалах використовуємо ось ще ось цю властивість. Тобто наш степінь біля B N також виноситься за логарифм.
Тобто це буде одна третя, а ще одна третя степінь також виноситься. Логарифм два з основою два. Логарифм А з основою А це у нас одиничка, тобто це дорівнює одна дев'ята. Це у нас друге Б. Третє. два, що множиться на косинус тридцять мінус нуль цілих п'ять десятих, що множиться на косинус тридцять плюс нуль цілих п'ять десятих. То це буде два, це у нас різниця квадратів, косинус квадрат тридцять, нуль цілих п'ять десятих можна записати як одну другу, тобто мінус одна друга до квадрату. два так і залишається. Косинус тридцять це у нас корінь з трьох, що ділиться на два, до квадрату, тобто це у нас три четвертих. Рівні два, три четвертих мінус одна четверта рівнює два, що множиться на дві четвертих. два і чотири можна скоротити, буде два, тобто дві других або просто одиничка. Це у нас варіант третє А. За умовами договору позичальник повинен повернути кредит протягом дванадцяти місяців. Першого місяця він поверне тисячу триста, а кожного наступного місяця на п'ятдесят гривень менше, ніж попереднього. Визначте загальну суму, яку повинен позичальник повернути протягом дванадцяти місяців. Тобто перший місяць тисяча триста, другий місяць тисяча триста мінус п'ятдесят. І так далі дванадцять місяців можна рахувати, тоді додати і знати, яку суму повинен повернути позичальник. Але в нас є формула, це на сума арифметичної прогресії. Ось ця формула нас цікавить. І ось ця нам теж треба буде. Коли скопіюємо її. Тобто, а перше у нас тисяча триста, Д у нас мінус п'ятдесят, Для суми у нас потрібно А перше А дванадцять, перше є, потрібно знайти А дванадцять, А дванадцять це у нас за формулою А перше, тобто тисяча триста плюс D, тобто мінус п'ятдесят в нашому випадку, що множиться на дванадцять мінус один. Це дорівнює тисяча триста мінус п'ятдесят, що множиться на одинадцять, тисяча триста мінус п'ятсот п'ятдесят, це у нас дорівнює сімсот п'ятдесят. І шукаємо далі суму. Сума з дванадцяти дорівнює А перше тисяча триста плюс сімсот п'ятдесят, що ділиться на два і що множиться на дванадцять. два і дванадцять можна скоротити, буде шість. Тобто тисяча триста плюс сімсот п'ятдесят це у нас дві тисячі п'ятдесят, що множимо на шість, це у нас дорівнює дванадцять тисяч триста. Записуємо відповідь дванадцять тисяч триста. Наступний фермер планує висадити шість рядів саджанців, чотири ряди кісточкові, абрикос, персик, вишня, слива та два ряди плодові, яблуні та груша. У кожному ряду мають бути однакові саджанці. Скільки всього варіантів оформлення саду в нього є, якщо чотири ряди кісточкових саджанців мають бути поруч? Отже, чотири ряди кісточкових саджанців мають бути поруч, це у нас чотири факторіал. І далі, тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто ось тут у нас кісточкові. Далі може бути варіант один, два, три, чотири, п'ять, шість. Що з другого по п'яте кісточкові. І може бути ще варіант, що у нас перше, друге плодові, далі кісточкові. Тобто ось тут кісточкове. Ось тут у нас, ось у нас чотири факторіал. Тут може бути або перша яблуня, друга груша, або перша, або тут груша, а тут яблуня. Груша, яблуня, або яблуня, груша. Тобто два варіанти, що множиться на два. Тут плюс знову тут чотири факторіал, і так само, або тут яблуня, або тут груша, або тут груша, тут яблуня, що множиться на два. І плюс чотири факторіал, і так само, що множиться на два. чотири факторіал Що множиться на два, ми можемо винести, буде один плюс один плюс один. Це буде чотири факторіал, що множиться на два і що множиться на три. Тобто це буде у нас чотири факторіал, це у нас один на два на три на чотири, що множиться на шість. двадцять чотири, що множиться на шість, це у нас сто сорок чотири варіанти. Отже, записуємо сто сорок чотири. двадцять перше. Діагональним перерізом правильної чотирикутної піраміди є прямокутний трикутник. Визначте об'єм цієї піраміди у сантиметрах, якщо площа її основи дорівнює двісті вісімдесят вісім сантиметрів квадратних. Будемо правильну чотирикутну піраміду. Проводимо діагональ. Де діагональним перерізом у нас є прямокутний трикутник, то ось тут у нас прямий кут. Оскільки у нас правильна чотирикутна піраміда, то в основі, в основі її лежить квадрат. Тобто, якщо у нас площа основи дорівнює двісті сімдесят вісім, тобто а квадрат дорівнює двісті вісімдесят вісім, тоді а буде корінь з двісті вісімдесят вісім. двісті вісімдесят вісім можемо розкласти як два на сто сорок чотири, або це дорівнює дванадцять коренів з двох, тобто сторона основи дванадцять коренів з двох. дванадцять коренів з двох. Можемо знайти гіпотенузу основу, точніше діагональ основу. І діагональ квадрата у нас є формула в довідкових матеріалах і немає. А корінь із двох, тобто діагональ дорівнює, це у нас А наша, дванадцять коренів з двох множиться на корінь з двох, це дорівнює двадцять чотири, тобто діагональ вся, значимо А, Б, С, Д, нехай О, тобто А С дорівнює двадцять чотири. Точка перетину діагоналі діляться навпіл, тобто тут точка нехай буде К, Тобто К С дорівнює одна друга від А С. Це у нас дорівнює дванадцять. Тут дванадцять. Пустимо висоту. Оскільки в нас піраміда правильна, тобто наша висота буде і також і бісектрисою, тобто кут А О К буде дорівнювати куту С О К буде дорівнювати сорок п'ять градусів. Отже, тут у нас дев'яносто прямий кут. Отже, цей кут також сорок п'ять градусів. Значить, К С, трикутник рівнобедрений, значить К С дорівнює К О. К С дорівнює К О і дорівнює дванадцять. Тобто висота наша дорівнює дванадцять. І шукаємо об'єм. Об'єм дорівнює одна третя. Площа основи на висоту. Тобто одна третя. Площа основи у нас двісті вісімдесят вісім. Висота дванадцять. три дванадцять можна скоротити, тут залишиться чотири, тобто двісті вісімдесят вісім помножити на чотири, це у нас буде тисяча сто п'ятдесят два. І записуємо відповідь тисяча сто п'ятдесят два. І наступне, знайдіть найменше ціле значення параметра, за якого коло х мінус одинадцять мінус три а до квадрату плюс y плюс два до квадрату дорівнює сорок дев'ять. Є у нас рівняння кола в довідкових матеріалах. Не знаю, чи воно є. Нема в довідкових матеріалах, ну, принаймні я не бачу. І виглядає воно ось так, що у нас х мінус х нульове до квадрату плюс y мінус y нульове до квадрату дорівнює радіус в квадраті. Тобто, якщо у нас зводять ось це наше до цього рівняння, то у нас буде х мінус одинадцять плюс три а до квадрату плюс y мінус мінус два до квадрату дорівнює сім квадрату. Якщо схематично зобразити наш графік, центр кола у нас має координати x у нас має координати одинадцять плюс три а, а y має координати мінус два. Радіус у нас сім. Тобто y у нас мінус два, це десь ось тут, а x у нас невідомий, радіус сім. Тобто, якщо наше коло повинно перетинати два рази нашу вісь, якщо воно воно десь виглядати ось так. Якщо переміщати наше коло сюди, якщо воно дотикається до нашого y, що десь центр, то тут у нас точка сім. Якщо рухати вліво і дотикається до нашого мінус два, що десь центр, то у нас тут точка мінус сім. Тобто, щоб вісь y перетинала наше коло два рази, то наш х повинен бути в межах від мінус семи до семи, тобто одинадцять плюс три а повинно бути більше за мінус сім і менше за сім. Віднімаємо одинадцять скрізь, тобто три а. Мінус сім мінус одинадцять буде мінус вісімнадцять. три а сім мінус одинадцять буде мінус чотири. Далі ділимо на три все. А більше за мінус шість і А менше за мінус чотири третіх. Якщо на відрізку позначати наші точки, то десь у нас мінус шість, тут у нас десь мінус чотири третіх.
І потрібно знайти найменше ціле значення. Найменше ціле значення тут у нас буде наступне мінус п'ять. Отже, мінус п'ять. Всім дякую за увагу. Якщо виникали, виникли якісь питання, якісь зауваження, десь зробив помилку, пишіть в коментарях.